Впродовж доби 16 червня 2024 року авіація Збройних сил України уразила 10 районів зосередження особового складу рашистських окупантів. На Харківському напрямку рашистські загарбники втратили 175 особин забитими та пораненими, знищено 2 автомобіля та одиницю спецтехніки. Крім того, уражено 33 укриття особового складу та склад з боєприпасами рашистів. На Покровському напрямку рашистські загарбники зазнали суттєвих втрат. 321 особину забито та поранено, знищено та пошкоджено по одній бойовій броньованій машині. Також уражено 5 бліндажів рашистів. На Курахівському напрямку втрати рашистських військ склали 60 особин забитими та пораненими, знищено станцію радіоелектронної боротьби рашистів.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. На тимчасово окупованій Донеччині якийсь широко ізвєстний в узких кругах рашистський типу фотокореспондент перетворився на хорошого росіянина, кажуть, внаслідок обстрілу. Неспокійно на території рашистського рейху. Повідомляють, що у Ростові-на-Дону невідомі захопили у заручники мусорів у буцегарні та були застрелені НКВДистами. Також у Ростові-на-Дону вийшла з ладу електропідстанція. Значна частина міста залишилась без електрики. Неподалік Смоленська спалено релейну шафу на залізниці.